На невеликих присадибних ділянках часом не просто виділити місце для всіх культур. Досвідчені городники часто поєднують посадки, щоб використовувати простір більш раціонально, особливо часто ущільнюють грядку, де росте озимий часник, який починають прибирати вже всередині літа. Антибактеріальні властивості часнику відомі вже давно. Фітонциди, які містяться в цій рослині, відлякують багатьох шкідників, пригнічують розвиток патогенних бактерій і грибів, тому деякі культури будуть відмінно себе почувати в міжряддях часнику, особливо якщо вони досить широкі. Які ж рослини можна там посадити? Морква. Морква – вдала культура для ущільнення посадок часнику. Фітонциди часнику відлякують морквяну муху і тлю, а речовини, що містяться в моркві, дозволяють часнику довше зберігати зелену соковиту бадилля, і головки виростають більші. Моркву можна висівати в листопаді, трохи пізніше озимого часнику, а можна навесні або на початку літа, як правило, до середини червня. Після збирання часнику морква залишиться єдиною культурою на грядці, і їй буде достатньо місця і світла для повноцінного розвитку буряк. На початку літа проводять проріджування посадок буряка. Під час першого проріджування, коли на рослинах з'являється перший справжній листочок, видаляють слабші сіянці. Після того, як у буряка сформується три-п'ять листків, необхідно знову прорідити посадки, залишаючи між рослинами сім-десять сантиметрів. Напередодні проріджування обов'язково полийте посадки буряка, а після підсипте землею залишилися рослини. Висмикнута в результаті проріджування буряк прекрасно приживається на новому місці і восени може дати відмінний урожай. Тому не викидайте рослини, а посадіть їх в міжряддя часнику. Зробіть неглибокі лунки, полийте їх, а перед посадкою видаліть у розсади буряка все велике листя. Краще займатися пересадкою в похмуру, дощову погоду томат. Розсаду томатів, яка не помістилася в теплиці або вийшла в результаті живцювання, видалення пасинків, теж можна посадити серед часнику. Для таких посадок добре підходять низькорослі компактні, помірно облиснені кущі червона шапочка, боні, оля полька, бетта та інші. Висаджуючи кущ томата в міжрядді, робіть лунку вузькою лопатою, намагаючись не пошкодити коріння часнику. Після посадки замульчируйте землю навколо томатів, щоб волога менше випаровувалася, і вам не доводилося в подальшому часто поливати томати, посаджені в міжряддя часнику. Рідше хворіють фітофторою та іншими поширеними захворюваннями пасльонових салат. Салат можна висаджувати в міжряддя часнику кілька разів, і навесні, як тільки прогріється ґрунт, і влітку. Часник відлякує слимаків, листову попелицю та інших шкідників салату. При літньому посіві салат бажано висаджувати не в кожне міжряддя, а через два ряди часнику, щоб грядка добре провітрювалася. За два тижні до збирання часнику полив салату зводять до мінімуму, щоб не перезволожити ґрунт, інакше часник згодом буде погано зберігатися.
Садова суниця. Якщо у вас на ділянці садова суниця хворіє сірою гниллю, спробуйте посадити її в міжряддя часнику. Часник не тільки допоможе впоратися з патогенними грибами, але і захистить ягоди від шкідників, павутинних кліщів, слимаків, довгоносиків. Досвідчені городники садять частіше не суницю в часник, а навпаки, часник на свіжу грядку садової суниці, яку роблять в кінці літа, але при цьому відстань між рядами ягідних кущиків має бути не менше п'ятдесят сантиметрів. При ретельному догляді і правильному плануванні посадок навіть на невеликій ділянці можна отримати хороший урожай.